Всіх вітаю! Сьогодні глянемо на старших арканах, що ж чекає Росію за ті місяці, що залишились до Нового року. По одній карті на кожний місяць. Глянемо, що буде там происходить на нашій ненависні рашці, на нашому ворогові. Вересень, жовтень, листопад, грудень. Вересень, жовтень, листопад, грудень, вересень. <clears throat> Повішений. Вони себе будуть почувати жертвою. Вони себе будуть почувати жертвою. Вони нічого не можуть предприймати. Їхній світ перевернувся з голови на ноги. Вони не очікували такого розвороту событий. Вони чувствують себе жертвою, обманутою, всі ожидання їхні нічого не оправдалося. І зробити в цій ситуації людина, яка висить головою вниз прив'язана, вони нічого не можуть, ніякі дії ти не зробиш. Так, вони ще там щось хохоряться і ножку на ножку закидають, там і висять головою вниз, але посміхаються, строють міну при плохой погоді. Але це позиція жертви, позиція пораженческа і позиція, в якій ти нічого не можеш зробити в цій позі, в яку тебе поставили. Октябрь. В октябрь у нас імператриця. Імператриця — це у нас карта, яка говорить: все під контролем, всім керую, все, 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 всім керую, за все відповідаю. Ну, я трактую цю карту як так, що хтось, старший брат китайський або турецький, або навіть це буде Україна, почне наводити порядки і брати їх під контроль. І брати їх під контроль, всі їхні дії. Все, що там у них буде происходить, вони самі цього ще не будуть замічати, але вже керувати будуть ними інші. Керувати ними вже будуть інші. Наводити лад в їхньому домі вже будуть інші імператриці. Так, ноябрь. Карта смерть. Карта повної трансформації. Карта повної трансформації. Я думаю, що ноябрь — це вже місяць, який, знаєте, карта говорить, по-старому вже ніколи не буде. Все старе умерло, все буде по-новому. Якісь події такі произойдуть в Росії, які все перевернуть. Це буде дуже різко, коли випадає карта башні, ми там можемо башню по кирпичикам розбирати. Смерть обычно происходит швидко. Смерть — це не означає чиясь фізична смерть, це означає повна трансформація в країні, повний переворот. Все старе і непотрібне вмерло, і народжується, як ми бачимо, людина в золотих одежах і сонечко всходить, і народжується нове і щось краще.
Четверта карта, карта вибору. Це в нас декабрь. Країна постане перед вибором і буде вибирати, яким шляхом іти їй далі. Яким шляхом іти їй далі. Куди повернути, чи далі в середньовіков'я, в каменный век, чи повернутися все-таки до цивілізації, одуматися і жити нормально. І ми зараз візьмемо, куди ж зробиться цей вибір. Теж на великих арканах. Чи в яку сторону одна сторона і інша сторона. Між чим і чим буде вибирати Росія. О, символічні карти, символічні карти. Росія буде вибирати між картою Возрождения, картою стремления до лучшого світу, карта, знаєте, вискочити з цього, виїхати і стати страною, так сказати, знаєте, воспрянувшою, ожившою і темним, темним, темним майбутнім. Карта Дьявол. Так от перед цим вибором в декабрі перед Новим роком карта Дьявол говорить сама за себе. Це, во-первых, страх. Це страшніший страх, який скує всю Росію. Це всі пороки людські, дьявол, які воплощає в собі карта Дьявол. Всі пороки. Ну і сам дьявол, ви розумієте, це темна сторона нашого і земного, і небесного життя. Так от такий вибір буде. Або народ все-таки переможе і вибереться з цієї прірви, або народ скотиться в повну дьявольщину. Такий їм вибір предстоїть. Розклад мене порадував. Поки вони нічого не можуть робити, бо вони підвішені. Тут у них вже будуть якісь процеси происходити, і хтось їх буде брати під свій контроль. Я думаю, народ, государства, які сильніші них, вже будуть вирішувати їхню долю. Тут у нас повна трансформація, повна трансформація. І тут вибір, яким шляхом іти: виживати чи скотитися в прірву. От такий розклад про Росію. Підказочка від ангелів для цієї нещасної країни, яка відкотилася на 1000 років назад. І, ну, я вважаю, вона потеряла все на багато століть вперед. На багато століть вперед. Боже, карти прямо рвуться в руки. Витягуємо. Вірте, вірте, щоб якось вижити і йти вперед, країні потрібно вірити в те, що вона робить, в те, що вона, які в свої думки, в свої мислі, в свої ідеї і в свої движення. Росія ж не вірить. Вона не вірить в те, що вона щас робить. Ні її воїни не розуміють, за що вони борються. Я думаю, і її народ не розуміє, як вони живуть, що вони роблять і куди вони йдуть.